З нагоди дня народження Романа Шухевича, видатний командир Української повстанської армії, але до цього він йшов, долаючи зневіру інших, виховувався патріотично в дитячих патріотичних таборах «Пласт», а далі вони юнацькими стали. От. Пройшов не одне таборування. До речі, це є для нас прикладом, що треба молодь з дитинства патріотично виховувати. Людина, яка спортивно був розвинутий в бігі, був найкращі результати на 400-метровій дистанції з перепонами, плаванні. Людина, яка поступила в академію музичну і закінчила її, і виступала навіть на великій сцені, акомпануючи своєму товаришу начебто, да, чи брату Юркові, братові. Людина різностороння, і саме такі патріоти-націоналісти повинні бути. Ну а щодо нинішньої сучасної ситуації в Україні, то я гадаю, що таких командирів, таких генералів не вистачає. І бо ми б не розмовляли, на перемовини не входили би з бандитами, а вже б давно би закрили би кордони наші. А можливо, ще б і вже маршем пройшлись по Червоній площі, якщо були б такі командири, як Роман Шухевич. Тож слава славетним героям, слава генералу хорунжому Роману Шухевичу і слава Україні!